Луцьк, вісімнадцяте листопада. У залі засідань Волинського апеляційного суду людно. Обранці громади, активісти та звичайні лучани зібралися на судовий розгляд справи щодо накладення арешту на земельну ділянку, що на вулиці Кафедральній, тринадцять у Луцьку, де приватна фірма, ймовірно пов'язана із скандальним олігархом Ігорем Палицею, просто залила бетоном чотирьохсотрічні підземелля. Луцький міськрайонний суд відмовив у арешті ділянки, тому волинські прокурори подали апеляційну скаргу, аби припинити будівельні роботи.
Накласти арешт на майно, саме земельну ділянку по вулиці Кафедральній, тринадцять. Крім цього, хочу ще раз наголосити, що об'єктом культурної спадщини є е, об'єкт культурної спадщини Луцьк п'ять. Це культурний шар дев'ятого-вісімнадцятого століть, який знаходиться в межах державного історико-культурного заповідника в місті Луцьку. І саме Кафедральна тринадцять знаходиться в межах цього об'єкта культурної спадщини.
Представник компанії «Містобудконцепт», яка й веде скандальне будівництво на підземеллях, Володимир Красун повідомив, що припис, який видав профільний департамент Волинської О В А, виконується і, мовляв, роботи зупинені. Заслухавши думку учасників справи, суд виніс наступне рішення.
Ухвалу слідчого судді Луцького міськрайонного суду від п'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року про відмову задоволення клопотання про арешт майна скасувати, клопотання слідчого задовольнити частково, накласти арешт на земельну ділянку.
Тож суд все-таки наклав арешт на ділянку, що на вулиці Кафедральній, тринадцять. Представник громадянського руху «Свідомі» Андрій Лучик, за заявою якого й відкрили кримінальне провадження щодо можливого руйнування пам'ятки, зазначив, що не дуже задоволений рішенням, адже прохання прокурорів таки задовольнили частково.
Хотілося б, щоб суд повністю задовольнив клопотання і повністю арештував земельну ділянку, так як це було подано в суд першої інстанції. Ми маємо зараз часткове рішення. Тобто задовольнили не всі вимоги, але земельну ділянку арештували. Чого не стосується арешт, так це ключового, це ведення будівництва на цій земельній ділянці. Тобто вже фактично культурний шар зруйновано через будівельні роботи, і, власне, ці самі будівельні роботи начебто й не заборонили. Ну, потрібно пам'ятати, що є ще припис відділу культури, ем, управління культури облдержадміністрації, е, який забороняє ведення будівельних робіт.
Натомість, як наголосив Михайло Наход, ділянку все ж арештували, адже і це підтверджує кричущі порушення на цій землі, які, ймовірно, покриває міський голова Ігор Поліщук.
Все-таки земельна ділянка арештована, і всі свідомі громадяни бачать неозброєним оком, що на ділянці на Кафедральній відбулися кричущі порушення, і ці порушення покриває особисто Ігор Поліщук і чиновники Луцької міської ради. Тому завдяки громадськості, громадським активістам, завдяки журналістам, завдяки суспільному розголосу Вже цю справу замнути по-тихому не вдасться.
Надалі важливим аспектом є проведення відповідних експертиз, які уже документально зможуть довести порушення забудовником.
Ті експертизи, які проводилися на цій ділянці, і ті організації, які в кінцевому результаті дадуть заключення з приводу цієї ділянки, чи є там пам'ятка, нововиявлена пам'ятка, який цей статус надавався цій ділянці декілька разів, чи немає, ці експертизи, вони вже в свою чергу зможуть змінити підхід до того, яким чином буде сприйматися в юридичній площині ця територія. Хоча насправді мені здається, що тут не треба ніяких експертів. Усі мешканці міста знають про те, що там дійсно є склепіння підземель, які були з'єднані з підземеллями костелу. Це очевидні речі.
Активісти, які від самого початку протестували проти будівництва на цій ділянці, заявляють, якщо все-таки будівництво на ділянці продовжується, вони будуть і надалі виходити на мирні зібрання щодо дій забудовника. Нагадаємо, сімнадцятого жовтня місто сколихнула новина, що у старому місті Луцька бетоном заливають чотирисотрічні підземелля. Журналісти та активісти одразу вирушили на місце, де зафіксували кричущі порушення. Депутати міської ради Андрій Лучик та Михайло Наход теж були на місці та викликали правоохоронців і написали заяву у поліцію щодо руйнації історичної пам'ятки. В цей же час скандальний мер Ігор Поліщук просто почав грати у мовчанку, нічого не коментуючи. Натомість у міській раді тоді заявили, що насправді бетоном, так цитуємо, консервують підземелля для майбутніх археологічних досліджень, чим викликали ще більше обурення громадськості.